Вітаю вас, учні одинадцятого класу. На початку розгляду розділу «Оптика» ми ознайомилися з уявленнями та встановленням вчення про природу світла. Дізналися, як вибудовувалася теорія природи світла з точки зору хвильових уявлень та з точки зору корпускулярних. Встановили, що на даний момент в фізиці існує так званий корпускулярно-хвильовий дуалізм в поясненні природи світла. Також на попередніх уроках ми ознайомилися з дисперсією, інтерференцією, дифракцією та поляризацією світла. Ці явища є дуже яскравим підтвердженням хвильової природи світла. Тож настала черга ознайомитися з явищами та експериментами, які підтверджують корпускулярну природу походження світла. Сьогодні на уроці ми познайомимося з працями Макса Планка та дізнаємося, як і за яких умов зародилася квантова фізика. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Почнімо з історії. В тисяча шістсот сімдесят п'ятому році Ісаак Ньютон запропонував корпускулярну теорію світла. За цією теорією світло вважалося потоком дрібних частинок – корпускул. На основі цієї теорії та опираючись на закони динаміки, було пояснено ряд оптичних явищ. Але проблемою цієї теорії стало встановлення існування таких частинок та з'ясування їхніх властивостей. Рішення цього питання прийшло з працями Макса Планка, який досліджував випромінювання абсолютно чорного тіла. З'ясуємо, що ж таке абсолютно чорне тіло. Абсолютно чорне тіло – це фізична модель тіла, яке повністю поглинає будь-яке випромінювання, що падає на нього. Абсолютно чорне тіло може випромінювати світло. Або ж можна дати інше визначення абсолютно чорному тілу. Це тіло, яке повністю поглинає падаючий на нього потік променистої енергії на всіх довжинах хвиль. Моделлю абсолютно чорного тіла є сферична порожнина з ідеально відбиваючими стінками, у якій є отвір розміром менше за нуль цілих одну десяту діаметра порожнини. При цьому світло, яке потрапляє через отвір всередину порожнини, не виходить назовню, що і відповідає визначенню абсолютно чорного тіла. Абсолютно чорні тіла не тільки повністю поглинають зовнішній потік енергії, але й самі випромінюють певний потік енергії. Прикладами абсолютно чорного тіла по характеру випромінювання може бути випромінювання багаття, випромінювання нитки лампи розжарення та випромінювання більшості зірок. Було отримано графіки залежності енергії електромагнітних хвиль, випромінюваних за одну секунду з одиниці площі поверхні абсолютно чорного тіла від довжини хвилі. Ці графіки були отримані експериментально. Також було встановлено, що значення енергії випромінювання пропорційне значенню абсолютної температури, взятої в четвертому степені. Такий результат давали теоретичні розрахунки. Виходячи з класичних уявлень, отримані графіки не узгоджувались з теоретичними розрахунками.
що в свою чергу призвело до так званої ультрафіолетової катастрофи. З теоретичних розрахунків випливало, що поглинаючи всі довжини хвиль електромагнітного випромінювання, температура абсолютно чорного тіла зростала б до безкінечності, що в свою чергу не узгоджувалося з графіками. Ця суперечка поклала основу зародження квантової фізики. В тисяча дев'ятсотому році Макс Планк ввів у фізику поняття квант, тим самим заклав основи зародження квантової фізики. Квант – елементарна дискретна неподільна частинка певної фізичної величини, загальна назва порції променистої енергії. На основі поняття квант він зробив припущення, що електромагнітне випромінювання випускається у вигляді порцій квантів, а не безперервно. На основі цього було сформульовано гіпотезу і отримано формулу для визначення енергії кванта. Формулюється гіпотеза так. Випромінювання електромагнітних хвиль атомами і молекулами речовини відбувається не безперервно, а дискретно, тобто окремими порціями, енергія кожної з яких прямо пропорційна частоті випромінювання. Формула має вид E дорівнює H помножено на ню, де H є коефіцієнт пропорційності, який називається сталою Планка. Стала Планка має значення шість цілих шістдесят три сотих на десять мінус тридцять четвертому джоуль помножено на секунду. Планк вважав, що світло тільки випромінюється квантами, а поширюється і поглинається безперервно. Ці думки зазнали спростування після праць Альберта Ейнштейна. Він дійшов висновку, що монохроматичне випромінювання поводить себе, начебто складається з енної кількості незалежних один від одного квантів, які мають енергію H ню. Він зробив припущення, що річ не просто у квантах енергії, а в реальних частинках, із яких складається будь-яке електромагнітне випромінювання. Альберт Ейнштейн спочатку назвав цю частинку світловий квант. Сучасна назва, яку отримала дана частинка від грецького слова фото – світло, була введена в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році хіміком Гільбертом Льюісом, який опублікував свою теорію, в якій фотон вважався нестворюваним і незнищуваним. Згодом його теорія знайшла експериментальне підтвердження. Тож фотон – це мінімальна порція квант світлової енергії, яка локалізується в частинці. З'ясуємо, які ж властивості має фотон. Перша. Заряд фотона дорівнює нулю. Він електрично нейтральний. На нього не впливає ні електричне, ні магнітне поле. Друге. Маса фотона дорівнює нулю. Ця частинка існує в русі. Зароджується в джерелі світла і існує до моменту взаємодії з речовиною. Третє. Швидкість руху фотона не залежить від вибору системи відліку і становить три на десять восьмих метрів за секунду, що відповідає швидкості поширення світла. Четверте. Енергія фотона визначається за формулою E дорівнює H помножено на ню.
Чим вища частота електромагнітного випромінювання, тим більшою енергією володіє фотон. Таким чином, якщо порівняти енергії фотона червоного світла та фіолетового, то отримається, що фотон фіолетового світла буде мати більшу енергію, ніж фотон червоного світла. Це в свою чергу веде до того, що взаємодія з речовиною цих фотонів буде відбуватися по-різному. Так як фотон живе в русі, то доцільно говорити про його імпульс, який визначається відношенням енергії фотона до швидкості світла або відношенням добутку сталої Планка та частоти до швидкості світла і відношенням сталої Планка до довжини хвилі. І шосте. Фотони випромінюються під час перше. Переходу частинок речовини із збудженого стану в стан з меншою енергією. І друге. В результаті прискорення заряджених частинок, розпаду деяких частинок і анігіляції частинок. Про те, як і при яких конкретно умовах виникають фотони, ми будемо розглядати матеріал дещо пізніше. На даному етапі слід розуміти, що у будь-якому джерелі світла відбуваються внутрішні процеси, які призводять до виникнення фотонів. Наприклад, в лампі розжарення протікання електричного струму веде до розігріву спіралі лампи до високої температури, що призводить до переходу атомів вольфраму в збуджений стан. Їхнє повернення в звичайний стан супроводжується випромінюванням фотонів. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.